Доброго дня, українці! Почнемо з вдячності всім учасникам, хто допоміг нам зібрати кошти на викуп з американського реєстру реєстраційної картки суб'єкта підприємницької діяльності з назвою Міністерства юстиції України. Перший раз ми торкнулися цих документів. Ще в Україні існувала така платформа B2B2day.com.ua. Це, зараз прочитаю, воно отак виглядало. Це отакі відомості були на всі юридичні особи. Це ага, B2, B2day.com.ua, глобальна довідкова система по українським юридичним особам. І вперше ми там натрапили на суб'єкт підприємницької діяльності з назвою Міністерство юстиції України. Тоді був, ну, вона тут на російській мові, до речі.
Керівник. Угу.
Да, руководитель, керівник Оніщук Микола Васильович. Пам'ятаєте, такий був. Це за часи, коли Голобородьком був Ющенко. Далі, ми це викладемо всі, звичайно, документи, <clears throat> щоб ви побачили. Це Міністерство юстиції України, це той орган, де у нас зареєстроване все наше з вами майно. Рухоме, нерухоме, земельні ділянки, будинки, квартири в багатоповерхових будинках, машини, да, реєстр фізосіб, розумієте, на базі цього там зроблена і Дія, ну то вже і інше цікаві речі.
Реєстр фізосіб.
Да. Бо зараз зайдіть на пошту, тут важливі листи відправляєш, запити відправляєш, оці от недооргани, да? А і стоїш чергу по 30-40 хвилин, бо люди прийшли начебто за лампочками, а <laughs> по самій справі вони віддають свої персональні дані, розумієте? Спочатку зареєструвавшись в Дії. Дія – це ж теж американська приватна юридична особа. Так, повертаємося з Міністерства юстиції України. Оця така карточка, це ми зробили скріншот, роздрукували, і вона у нас є, це відомості з b2b2day.com.ua. Про що тут йдеться? Тоді код ОКПО був 15622. Ну, вони зараз код ЄДРПО, попереду стоїть 3 нулі. 3 нулі стоїть. Так, далі. Форма собственності тут. Приватна власність.
У нас, до речі, оця карточка їхня вже на сайті давно є. На сайті вона є давно з первинною реєстраційною карткою цієї приватної юридичної особи. Так, юридичний статус, юридична форма фінансування, бюджет, право на внешнеэкономическую деятельность немає права. Дата первичної державної реєстрації 18.09.1996 року, первоначальний реєстратор, указ президента. Ага, добре. Ну, ми це будемо перевіряти разом з вами і публікувати всі наші дослідження з приводу реєстрації цієї приватної юридичної особи. Дата текущей регистрации 28.07.2008 года. Реєстратор Печерська районна у місті Києві державна адміністрація. Ну, пам'ятаєте, у нас десь 27 грудня 2021 року ми записували до нас звертались фопівці, ми записували там з приводу Державної податкової служби України, і там були відомості про засновник. Та засновник, реєстратори Державної податкової служби теж була Печерська райдержадміністрація в місті Києві. Але ж ми на той час виявили дві Печерські райдержадміністрації в місті Києві, але з різними кодами ЄДРПО, в різні часи утворені, і там було неспівпадіння повне. А знаєте чому? Тому що до 2012 року ми з вами були сліпі котята. І всі реєстри були під грифом «секретно». І отож всі, хто це глобалісти, які придумали цей глобальний переворот в світі, їм потрібні всі. І всі ті місцеві ділки, які опинились випадково тоді при владі, вони думали, що все так воно і кане в літу. Але ні. Але ні. І повилазили всі відомості про підробне утворення органів місцевого самоврядування, їх реєстрацію підробне. Про це ми вже надавали дуже багато інформації відповідно до їхніх реєстраційних справ. Бо ми нічого не говоримо від себе особисто, тільки аналізуємо і публікуємо відомості про реєстрацію, відомості там, ну, Мін'юста, ЄДР і вже з іноземних реєстрів. Ага, <laughs> повертаємось знов до...
І у глобалістів є цей компромат на тих, хто за цим стоїть.
Звичайно, і хто думає, що він за це не буде відповідати, помиляєтесь.
Буде.
От кажу вам, всі помиляєтесь.
Так, отут карта проїзду, де воно зареєстровано, де воно знаходиться. Архітектора Грушевського, будинок 13. Це в Києві трошки вище консерваторії імені Чайковського. Так що форма собственності — приватна власність. Це було ще до набрання чинності закону про надання публічної інформації. Оце ми тоді знайшли. Далі, вже коли ми вже мали доступ до, це відкрита інформація, до іноземних, хто тут? Оніщук Микола Васильович. Так, і ми також UPIC, Inquiry Partner Identification Key, так само знайшли його в UPIC. Це був підрозділ Dun & Bradstreet. Там, де Міністерство юстиції України зареєстровано як суб'єкт підприємницької діяльності і присвоєн DUNS номер 36 36 35 131. Будинок 13, вулиця архітектора Городецького. Індекс 01201, місто Київ. Country Ukraine і country code 771. Оце тут вони шуткують з цими кодами країни. Якщо ви зайдете, наберете міжнародний класифікатор держав, країн, там, ну, по-різному, да, то ви не знайдете на сьогоднішній день код country 771. Так, і тут тоді був name primary, да, то Никола Васильович Оніщук. Ось він був. Далі, після Революції Гідності, цей суб'єкт підприємницької діяльності змінив код країни 804. Тут бачимо. Тоді був призначений Павло Дмитрович Петренко. Знаємо такого, бо особисто спілкувався я з ним на Майдані, на Грушевського, коли тікали від цих гранат з газом. <clears throat> Так. За цей час ми завдяки вашій підтримки викупили реєстраційну картку, вона теж буде опублікована, це, скажімо так, первинна державна реєстрація суб'єкта підприємницької діяльності, що заперечує стаття Господарського кодексу, бо держава, органи державної влади та органи місцевого самоврядування не є суб'єктами господарювання. У них не може бути їм присвоєн код ЄДРПОУ в Україні, а також ДУНС номер. ДУНС номер присвоюється тільки суб'єктам підприємницької діяльності, тобто бізнесменам.
І так, підходимо ще раз. Ми вам вдячні за бистрий збір коштів. І ось ми викупили ось рахунок на нашу громадську організацію. Він буде опублікований. 6 тисяч це коштують D&B, Dun & Bradstreet, картка компанії. Картка компанії, тобто реєстраційна картка. Ось рахунок в Ощадбанку, який я сплатив, да, за це. І ось відомості, я так думаю, після 2001 року, ми з весни 2001 року, навіть в лютому перший раз ми викупили так всі відомості про реєстрацію в приватному реєстрі Dun & Bradstreet американському, який належить приватній американській фірмі, про реєстрацію. Тоді ми вперше викупили про неіснуючий в Україні Кабінет міністрів України, який не був утворений. Да? І така карточка є на Кабінет міністрів. Там на 20 сторінках дуже цікава інформація. Ми про це вже багато говорили. Так, і ось 10 сторіночок. Це картка про реєстрацію суб'єкта підприємницької діяльності з назвою Міністерство юстиції України. ДУНС номер 36 36 35 131. Тут і телефони, і адреса, і імейл, ну, все співпадає, ви все побачите буде під відео, це все. І код ЄДРПО, і коли було утворено. Старті 1997 рік. А ми знаємо, що відповідно до положень про реєстрацію суб'єктів підприємницької діяльності з цього часу Мін'юст реєстрував тільки суб'єктів підприємницької діяльності. Це ми почали з нашої міської ради, так званої, і про це у нас дуже багато відео і документи. І ми витребували ці постанови, положення з Кабінету міністрів. Ще там, з 94-го і 96-го року там було трошки зміна. І там було свідоцтво про реєстрацію суб'єктів підприємницької діяльності, що підтверджує, що це органи, які створені невідповідно до Конституції України і рішень Конституційного суду. А це рішення Конституційного, якщо ви п'яту сторінку всі знаєте, п'яту статтю Конституції, так отут під п'ятою статті Конституції, да, тут Є посилання на рішення Конституційного суду номер 6 РП дроб 2005 від 05.10.2005 року, де йдеться про те, що всі органи державної влади повинні бути утворені відповідно до Конституції. Читаємо пункт 12 статті 92 Конституції України, яка чинна тільки законом. Все. Так що будемо далі вас інформувати, задавайте питання, кого щоб ознайомтесь з цією реєстраційною карткою, ознайомтесь і будемо продовжувати далі спілкування з приводу реєстрації Міністерства юстиції України, а там далі торкнемось і Печерської райдержадміністрації в місті Києві, хто їх реєстрував, як реєстрував, а хто Печерську реєстрував, а хто кому сплачує податки, там кримінал на криміналі. Дякуємо за увагу. До нових зустрічей.
Дякуємо.